Готуємо м'ясо по-французьки. Смачно та дуже легко. Зберігай рецепт та підписуйся на мій канал. Отож, нарізаємо м'ясо, у мене це куряче філе, шматочками, так як показано на відео. Для соковитості відбиваємо його, а далі посипаємо спеціями. У мене це сіль, перець, паприка та приправа для курки. Змащуємо ці шматочки олією та робимо приємний масаж. Після чого складаємо шматочок один на один, щоб краще промаринувалося. Ну а далі готуємо начинку. Цибулю нарізаємо, а печериці очищаємо від шкірки та також нарізаємо. Після чого обсмажуємо на сковорідці, але не до готовності. Стиглі томати нарізаємо півкільцями. На застелену пергаментом форму, змащену олією, викладаємо куряче філе. Кожен шматочок промащуємо сметаною, можна і майонезом. За бажанням можна додати трішки чесничку. Першим шаром викладаємо обсмажені печериці та цибулю. Другим шаром викладаємо шматочки помідори та ставимо у духовий шкаф запікатися. У цей час приготуємо сирну суміш. До натертого твердого та плавленого сиру додаємо сметану та ретельно перемішуємо. Коли наше м'ясо майже готове, на кожен шматочок викладаємо нашу сирну масу та знову відправляємо запікатися до рум'яності. Ось і все. М'ясо готове. Зберігай та спробуй приготувати. Це дуже смачно.